Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Німецький оборонний концерн отримав контракт на постачання Україні чотирнадцяти танків «Леопард два». Джерела німецького видання повідомили, що Данія та Нідерланди вже профінансували закупівлю. Контракти на нове постачання вже підписані. Про наміри Данії та Нідерландів передати Україні «Леопард два» стало відомо у квітні. Повідомляло, що загальна вартість угоди сягає одного мільярда крон, із яких Данія має сплатити половину. Очікується, що перші танки з цієї партії доставлять в Україну в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Ці чотирнадцять танків для України будуть придбані у німецької промисловості. У першу хвилю підготовки Україна відправить двадцять чотири льотчиків, які мають опанувати винищувач еф шістнадцять. Про це повідомила журналістка американського видання з посиланням на власні джерела. Відправка українських льотчиків за кордон для навчання на еф шістнадцять відбуватиметься у декілька етапів. Список вже складений, пріоритет надають молодим льотчикам і тим, хто добре володіє англійською мовою. Також зараз у рамках авіаційної коаліції вирішують, хто і скільки передасть Україні винищувачів. Голова Пентагону Ллойд Остін нещодавно заявив про старт програми з підготовки українських льотчиків. Уряд Швеції офіційно повідомив про черговий вже дванадцятий пакет допомоги Україні, головна особливість якого – опанування українськими пілотами та техніками багатофункціональних винищувачів джаз тридцять дев'ять «Gripen». Це рішення обґрунтоване тим, що українські збройні сили заявили про прохання відносно «Gripen» як один із невідкладних заходів посилення української протиповітряної оборони сучасним бойовим авіаційним комплексом. Підготовка українських пілотів на винищувачах джаз тридцять дев'ять «Gripen» об'єктивно означає те, що ці літаки все ж таки будуть передаватися військово-повітряним силам України. Німеччина в короткі терміни передасть Україні ще шістдесят чотири зенітні ракети для систем протиповітряної оборони «Patriot». Про це заявив міністр оборони Німеччини на зустрічі очільників оборонних відомств країн НАТО. Як він заявив, це рішення важливе для забезпечення підтримки українських збройних сил на поточному етапі. Ракети повинні бути доставлені негайно.
Відомо, що на озброєнні німецьких збройних сил є зенітні комплекси «Patriot» у версіях ПАК два та ПАК три. До боєкомплекту останнього входять перехоплювачі М дев'яносто один, котрі здатні гарантовано збивати балістичні ракети. Рада міністрів Бельгії схвалила п'ятнадцятий пакет військової допомоги Україні. Про це повідомляє бельгійське видання. В рамках нового пакету допомоги Міністерство оборони Бельгії надасть Україні бронетехніку. Повідомляється, що планується передати невідому кількість бронетранспортерів М сто тринадцять. Станом на зараз у Бельгії залишилося приблизно сімсот сорок сім М сто тринадцять у різних варіаціях. Військова допомога, надана Бельгією, є частиною координації між членами Альянсу, які входять до складу контактної групи по Україні. Раніше повідомлялося, що Бельгія передала Україні сорок шість М сто тринадцять. Німеччина відправила в Україну додаткові броньовані машини розмінування «Wisent один». На сайті уряду Ф Р Н розповіли, що загалом передали вже чотири ці машини для прориву мінних полів. Устаткування складається з броньованої машини підтримки «Wisent один», оснащеної повнорозмірним мінним відвалом. Крім того, машина оснащена системою розмітки смуг. Українські фахівці розробили новий розвідувальний безпілотник дальньої дії «Сич». Безпілотник вперше представив благодійний фонд «Повернись живим». «Сич» здатен долати відстань до двохсот кілометрів. Благодійники розповіли, що один комплекс «Сич» коштує два мільйони гривень. Комплекс «Сич» складається з двох розвідувальних безпілотників, катапульти для запуску Б П Л А та мобільного пункту управління. Україна посилює виробництво ударних Б П Л А, які мають велику дальність застосування та великий заряд вибухівки. Про це в ефірі єдиного телемарафону повідомив речник повітряних сил. Як він сказав, Україна не сидить, склавши руки, у нас теж потужності працюють на високому рівні. Нам допоможуть партнери з цим озброєнням, ми теж будемо нарощувати виробництво ударних Б П Л А. За його словами, Україна наразі виробляє більш потужні Б П Л А, які мають велику дальність застосування та великий заряд вибухівки. Український завод презентував новий напівпричіп-цистерну. Нова техніка призначена для зберігання рідких органічних добрив та може використовуватись як на полі, так і в господарстві. Про це повідомили у прес-службі заводу. Зазначається, що новий напівпричіп має об'єм дев'яносто п'ять кубічних метрів і є справжньою мобільною лагуною. У середині встановлена мішалка, яка працює від гідравліки трактора.
Для додаткової міцності завод посилив цистерну металевими балками по периметру. Цистерна буде ідеальним рішенням для зберігання рідких органічних добрив. Державна нафтова компанія відібрала двадцять родовищ, до розробки яких планує залучати інвесторів, що дозволить підвищити видобуток. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Ці двадцять родовищ сумарно мають запаси у розмірі дванадцять мільйонів тонн нафти з конденсатом та тридцять мільярдів кубометрів газу. На сьогоднішній день є дванадцять компаній, які письмово підтвердили зацікавленість в участі у цьому конкурсі. «Енергоатом» підписав контракт з американською компанією на проєктування, виробництво та постачання систем тривалого охолодження гермооболонки для модернізації реакторів В Р чотириста сорок однієї з вітчизняних АЕС. Як повідомляє прес-служба «Енергоатома», американська компанія на прохання нашої компанії вперше розробила систему довготривалого охолодження енергоблоків з реакторами типу В Р чотириста сорок. Європейський інвестиційний банк виділив Україні сто мільйонів євро нових позик для швидкого відновлення. Йдеться про ремонт муніципальної та енергетичної інфраструктури. Про це повідомили на сайті Єврокомісії. Відзначається, що ця позика допоможе задовольнити фінансові потреби України для пріоритетів швидкого відновлення у дві тисячі двадцять третьому році. Гроші надали під гарантію Євросоюзу. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.